Доброго ранку, дітки! Ой, куди це я потрапив? До нас на заняття, Незнайко. А, а я думав, що тут щось цікаве. Такі гарні знаки. А у нас і буде цікаво. Ми зараз з малятками повторимо і згадаємо правила дорожнього руху. А я їх і так знаю. Знаєш? А ти не хвалишся? Зараз ми перевіримо, як ти їх знаєш. Незнайко, скажи, будь ласка, а де ти влітку найчастіше граєшся? На вулиці. На вулиці? На проїжджій частині? Так. Дітки, скажіть Незнайкові, чи можна гратись на вулиці? Звісно, що ні. Малятка, а хто знає, як називається пристрій, який регулює рух на дорогах? Так, вірно, світлофор. Ось цей знак – пішохідний перехід. Цей знак показує, що ви можете перейти з однієї частини вулиці на іншу. Наступний знак – підземний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. А ось цей знак означає надземний перехід. Це означає, що людина йде вгору. Ось такий знак означає місце зупинки автобуса або тролейбуса. Він означає, що виключно в цьому місці ви можете сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. І ще один знак, малятка, означає «Обережно діти». Цей знак підказує водію, що на дорогу можуть вибігти діти. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи або садочка. Існує, малята, ще безліч дорожніх знаків, але про них ми поговоримо пізніше. Ну що, Незнайко, ти знав такі дорожні знаки? Ні. А зараз, малятка, пропоную вам і Незнайкові послухати вірш, який написав Василь Семернін «Заборонено і дозволено».
І проспекти, і бульвари всі шумливі в наші дні. Ти проходь по тротуару лиш по правій стороні. Пустувати тут, де люди, заборонено. Стань взірцевим пішоходом. Це дозволено. Як заходиш до трамваю, краще уперед пройди. Не крутись. Це заважає. Стій спокійно чи сиди. Їхать зайцем знають всі, заборонено. А бабусі дати місце – це дозволено. Якщо ти гуляєш десь там, бігаючи, не забудь. Переходиш перехрестя, особливо пильним будь. Йти, коли червоне світло, заборонено. На зелене навіть дітям це дозволено. Чи сподобався вам віршик? Послухайте його, будь ласка, ще раз. І проспекти, і бульвари всі шумливі в наші дні. Ти проходь по тротуару лиш по правій стороні. Пустувати тут, де люди, заборонено. Стань взірцевим пішоходом. Це дозволено. Як заходиш до трамваю, краще уперед пройди. Не крутись. Це заважає. Стій спокійно чи сиди. Їхать зайцем знають всі, заборонено. А бабусі дати місце – це дозволено. Якщо ти гуляєш десь там, бігаючи, не забудь. Переходиш перехрестя, особливо пильним будь. Йти, коли червоне світло, заборонено. На зелене навіть дітям це дозволено. А зараз давайте перевіримо, чи були ви уважними слухачами. По якій стороні тротуара потрібно йти? По правій, молодці. А пустувати там, де люди, дозволено чи заборонено? Так, заборонено.
А стань зразковим пішоходом – це дозволено. Їхати зайцем – це заборонено. А бабусі дати місце? Так, молодці, це дозволено. А йти, коли червоне світло? Заборонено. А на зелене світло переходити дорогу? Так, молодці, дозволено. Я дуже радий, що потрапив сьогодні до вас на заняття. Я дізнався багато нового та цікавого. І більше я ніколи не буду гратись на вулиці, бо це небезпечно. Усім потрібно добре знати правила дорожнього руху і чітко їх дотримуватися. Знати, що де заборонено, а де дозволено.